Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. В ніч проти двадцятого лютого російські війська завдали авіаудару по житловому будинку в центральному районі Херсона. Атака, що сталася близько двадцять третьої години, зруйнувала під'їзд багатоповерхівки та пошкодила п'ятнадцять квартир з першого по десятий поверх. Вибух також спричинив значні руйнування фасаду, даху, вікон та дверей. Шестеро людей отримали поранення, серед них двійнята одинадцятого року народження, які були госпіталізовані з мінно-вибуховими травмами. Пізніше рятувальники знайшли тіло жінки, матері цих дітей, яка загинула під завалами. Також рятувальники деблокували з-під завалів тіло тридцятисемирічного чоловіка. Крім того, внаслідок обстрілу постраждала будівля Херсонського вищого професійного училища, де пошкоджено фасад, дах та інтер'єр приміщень. Через вибухи у навчальному закладі виникли перебої з водопостачанням, а на деяких поверхах зникло світло. Окрім цього, одна з бомб влучила у дорожнє покриття, пошкодивши будівлі автостанції «Південь», приміщення Укрпошти, супермаркету А Т Б та автозаправної станції «Око» на Бериславському шосе. Перейдемо до іншої новини. Ну що, друзі, історія набирає обертів. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко все більше занурюється в політичний скандал, який сам же розпочав минулого тижня. І тепер без репутаційних втрат йому не вибратися. Поки він ховається від місцевих журналістів, ми розповімо, як екс-прокурор, який не пройшов атестацію, склеїв справу, з якої стирчать не лише білі нитки. Суть питання позбавлення мандату депутатки міської ради Ольги Співакіної, яка представляла партію «Сальдо». Зате у п'ятницю ввечері провладне онлайн-медіа «Кавун Сіті» опублікувала матеріал про заяву і показав копію тієї самої заяви. Заяву Співакіної від сімнадцятого березня двадцять другого року, яку вона писала на ім'я тодішніх мера Херсона Ігоря Колихаєва і секретарки міськради Галини Лугової, і не надавала її до міськради. А о двадцять другій двадцять три така ж копія прийшла на пошту Моста. Що змушує працівників міськради працювати вночі у п'ятницю, ми не знаємо, але оцінили таке бажання інформувати громаду. Єдиний, за словами Співакіної, кому вона відправляла цю заяву, був мер міста Ігор Колихаєв. На підтвердження цього вона надала нам фото заяви та скріншоти листування з Колихаєвим.
Ми запитали самого Мрочка, чи бачив він особисто цю заяву. Відповідь – ні. Ба більше, він послався на якийсь кадровий підрозділ і депутатський чат у Телеграм. Тобто фізичного документу в нього немає, але він все одно ухвалив рішення. Співакіна пояснює, що справді писала заяву на складання мандату, але ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді її відмовилися прийняти. Документ досі зберігається у неї. А тепер найцікавіше. В офіційному розпорядженні Мрочко вказав, що Співакіна подала заяву п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але коли ми попросили документ, він чомусь надав копію заяви дві тисячі двадцять другого року. Виникає логічне питання, чому в розпорядженні не зазначено, що підстава для рішення – стара заява? Очевидно, що така підміна виглядає як фальсифікація. Що це за метушня? Чому людина з величезною владою так боїться депутатки, яка не впливає на рішення ради? Відповідь можна знайти в тексті Кавун Сіті, де розкриваються мотиви Мрочка. Там йдеться, що депутати намагаються відновити роботу ради. Їхній лист до Мінрегіону про готовність працювати міг зачепити інтереси міської адміністрації. І, схоже, саме тому Мрочко вирішив позбутися незручного депутата. А ще цікавіший момент – інформаційна атака на журналістів МОСТа. Нещодавно у Facebook з'явилася фейкова сторінка нашого видання, яка активно поширює чорний піар проти нас. Це добре організована компанія, що коштує немалих грошей. За почерком та інтелектуальними можливостями цей крок цілком вкладається у стилістику роботи піарника Романа Мрочка та колишнього музичного продюсера. І це ще смішніше, адже з мостом в різні періоди боролися різні люди різними методами, але член журі «Фабрики зірок два» нас боре вперше. Така увага з боку пана продюсера, схоже, була тільки до нас та до Бориса Апреля, що насправді смішить ще більше. Отже, що ми маємо? Колишній прокурор, який не пройшов атестацію, виявився ще й не надто вправним політиком. Непереконлива фальсифікація, дешевий піар, дитяча помста. Виборці чекають на якісь реальні справи, а не на цирк. Але, схоже, Мрочко та його команда настільки захопилися боротьбою з ворогом, що самі себе загнали в кут. Чим закінчиться ця історія, подивимось, але вже зараз зрозуміло, що це яскравий приклад політичної безграмотності та страху втратити владу.
А ми перейдемо до іншої історії про депутата, який дуже любить піар. Нісар Ахмад, депутат Херсонської райради від «Слуги народу» і лідер місцевої молодіжної організації партії. Він активно роздає гуманітарну допомогу через свій фонд «Супот Херсон». Але є нюанс. Цю допомогу він не купував, а отримав від Міжнародної організації з міграції. Журналісти «Моста» знайшли інструкцію, яку розсилають тим, хто роздає гуманітарну допомогу на місцях, квартальним, головам О С Б Б та іншим. Там детально розписано, як треба звітувати перед фондом, але найцікавіше – розділ про піар. Людей просять поділитися досвідом, тобто зробити пости в соцмережах із вдячністю. Причому тегати треба сторінку фонду ІОМ і обов'язково самого Нісара Ахмада, а простіше кажучи, пропіарити фонд та його керівника в соціальних мережах. Для цього навіть є візуальні підказки, але в них згадується тільки фонд і Ахмад, а от про ІОМ, який надав допомогу, там уже ні слова. Відомо, що Ахмад Нісар активно готується до кар'єри політика. Для цього він навіть нещодавно змінив своє по батькові Бахт Мохаммед на Давидович. У «Слугу народу» його привів колаборант Віталій Вибранський, з яким вони разом роздавали подарунки школярам напередодні виборів. В партії він швидко потрапив до групи першого заступника голови облради Юрія Соболевського, який лобіював призначення Нісара Ахмада на посаду директора комунальної установи з капітального будівництва та експлуатації Херсонської обласної ради. Довгий час був в орбіті Соболевського, аж допоки не заручився підтримкою впливових нардепів Олени Шуляк та Олександра Санченка. Окрім того, в останній час дуже зблизився із нардепом Сергієм Козирем. Нещодавно Нісар Ахмад навіть намагався вчинити невеличкий бунт і висунути на з'їзд партії не голову облорганізації партія Юрія Соболевського, а Сергія Козиря. Але в останній момент члени Зе-молодіжки зрадили і проголосували за Соболевського. «Мені дуже неприємно», – сказав Сергій Козир і вийшов з зум-конференції, а Нісар Ахмад досі намагається з'ясувати причину свого політичного фіаско. Перейдемо до іншої новини. Журналіст та власник херсонського онлайн-медіа «Херсонці» Володимир Мостовий пішов на співпрацю з росіянами. Про це стало відомо з одного з проросійських телеграм-каналів, який пише про події на тимчасово окупованій Скадовщині. Вони опублікували фото, де Мостовий бере участь у зустрічі школярів із військовими Ер Еф.
В дописі його назвали викладачем місцевого центру позашкільної освіти. За даними регіонального представника Інституту масової інформації в Херсонській області, до повномасштабного вторгнення Мостовий володів сайтом «Херсонці», який фінансувала депутатка від О Пе Зе Же Олена Ротова. Вона ще у двадцять другому році отримала підозру у держзраді. Після початку вторгнення він виїхав у Скадовськ, де мав родичів. Влітку двадцять третього року його там бачили місцеві, але чим він займався весь цей час, невідомо. Сайт «Херсонці» перестав працювати у квітні двадцять другого року, якраз у день, коли окупанти призначили своїх губернатора та мера. Але двадцять другого січня двадцять четвертого року ресурс раптом відновив роботу. На ньому почали публікувати прес-релізи та передруковувати новини з інших медіа. І навіть оновлювати розділ блоги, куди публікують записи з Facebook різних людей. Хто веде ресурс, невідомо, зазначає представник ІМІ. Цікаво, що у двохтисячних роках Мостовий працював в Ес Бе У, потім у Херсонській облраді. Він завжди був близьким до Віталія Булюка, який зараз є заступником голови окупаційної адміністрації. Наступна новина тижня. Чоловік Алли Малицької купив авто в два рази дешевше ринку. Володимир Малицький, чоловік Алли Малицької, гендиректорки лікарні імені Карабелеша у Херсоні, у двадцять четвертому році придбав автівку «Тойота» одинадцятого року випуску за триста п'ятдесят тисяч гривень. Про це стало відомо із щорічної декларації, поданої Малицькою. На ринку така автівка зараз коштує близько сімсот сорок тисяч гривень. Відомо, що за минулий рік він заробив лише сімдесят тисяч гривень від ТОВ «Елайф Груп». Водночас родина Малицьких має нерухомість на тимчасово окупованих територіях, а також квартири й гараж у Херсоні. З транспортних засобів у їхній декларації зазначається Субару двадцятого року та мале моторне судно. Щодо доходів Алли Малицької, то за минулий рік вона заробила п'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень як гендиректорка лікарні та сто п'ятдесят шість тисяч гривень за сумісництво. Нагадаємо, що Аллу Малицьку відновили на посаді гендиректорки лікарні у січні двадцять п'ятого року після суспільного резонансу. Детальніше про цю історію я розповідала в одному із попередніх дайджестів. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим роликом. І це була остання новина на цьому тижні. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забувайте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. До зустрічі наступної неділі.